Знайомство відбулось на Київському майдані. Потім ще декілька зустрічей на тому ж таки майдані. Так зародилась дружба. А далі АТО. Знайомий Володимира пішов на фронт добровольцем. А сам Володя разом із Соловичівським сільським головою, нині командиром взводу добровольчого батальйону «Світязь» Ярославом Кашубою, активно почали збирати кошти, їжу, одяг та воси- та возити все це нашим бійцям на схід. Під час однієї з таких поїздок на передову вони зустрілись. Маса емоцій, багато запитань, та час не чекає. Потрібно було повертатись за іншою допомогою для фронту. І тільки завдяки тому, що дорогою назад Володимир по телефону отримав від свого друга вказівки, куди їхати і звідки стріляють, бус наших волонтерів приїхав на Волинь. Відтоді Володимир Красуля возив допомогу не лише нашій п'ятдесят першій бригаді, а й нашому Айдару. Тож запрошую до слова заступника командира роти легендарного добровольчого батальйону спецпризначення «Айдар» Олександра Кралюка.